Друзі, усім привіт! Це приватний розсадник «Атмосфера саду», і сьогодні хочу показати прикрасу нашого розсаднику черешню Кордію. Даний сорт вже більше п'ятнадцяти років в нашій колекції. Сорт містить в собі всі найкращі характеристики, витривалість та неймовірні смакові якості. Ягода чудово висить на дереві і не тріскається після дощу. І якщо обробити від вишневої мухи, то буде висіти на дереві більше місяця. Ягода навіть заізюмлюється. Ось тільки розпочинає дозрівати і з часом буде ставати темнішою і темнішою. За смаком ягода гармонійна, хрумка і дуже-дуже смачна. Щорічно чекаю саме на цей сорт, тому що він надзвичайно смачний. Також ми цей сорт консервуємо і взимку поласувати. Це така смакота. Дуже всім щиро рекомендую.